Мої вітання! Розглянемо задачу по астрономії і знайдемо, де знаходиться центр мас Сонячної системи у випадку, коли нехтуємо всіма планетами, масами всіх планет, крім однієї планети Юпітер. Умова задачі така. Визначити, всередині Сонця чи за його межами знаходиться центр мас Сонячної системи, нехтуючи масами всіх планет, крім Юпітера. Маса Сонця 1050 разів більша Юпітера, і відомо, що діаметр Сонця в 108 разів менший відстані від Землі до Сонця, а відстань від Юпітера до Сонця в 5,2 рази більша відстані від Землі до Сонця. Спочатку записуємо скорочений запис задачі. Ще раз проглядаємо умову і дивимося, що в нас задано. Задано, що маса Сонця дорівнює 1050 мас Юпітера. Так і записуємо. Маса Сонця дорівнює 1050 мас Юпітера. Далі. Діаметр Сонця в 108 раз менший відстань від Землі до Сонця. Відстань від Землі до Сонця – це велика піввісь орбіти Землі, одна астрономічна одиниця. Записуємо, що відстань від Землі до Сонця це велика піввісь орбіти Землі дорівнює 108 діаметрів Сонця. Ось. Відстань від Землі до Сонця – це велика піввісь орбіти Землі дорівнює 108 діаметрів Сонця. І відстань від Юпітера до Сонця – це велика піввісь орбіти Юпітера в 5,2 рази більша відстань від Землі до Сонця. Велика піввісь орбіти Юпітера дорівнює 5,2 великої півосі орбіти Землі. Так і записуємо. Велика піввісь орбіти Юпітера дорівнює 5,2 великої півосі орбіти Землі. І для оцінки, де знаходиться центр мас Сонячної системи всередині Сонця чи за його межами, знайдемо відношення центра мас Сонячної системи до радіуса Сонця. Якщо це відношення в нас вийде менше одиниці, то центр мас Сонячної системи всередині Сонця. Якщо більше одиниці, то за межами Сонця.
І для розрахунку застосуємо формулу центра мас системи двох тіл. Ось цю формулу я виділив. Х це центр мас сонячної системи, Х, СС, сонячна система, дорівнює дріб. В чисельнику сума координата центра мас Сонця помножити на масу Сонця плюс координата центра мас Юпітера помножити на масу Юпітера. В знаменнику сума мас Сонця і Юпітера. XC – це координата центру мас Сонця, XU – це координата центру мас Юпітера, МС – це маса Сонця, МЮ – маса Юпітера. І XSS – це координата центру мас Сонячної системи. Тому SS. Далі розглянемо малюнок. Сонце, Юпітер. За початок відліку беремо центр мас Сонця і вісь Х направляємо в сторону Юпітера так, щоб вона пройшла через центр мас Юпітера. Показуємо маса Сонця, маса Юпітера і відстань від центра мас Сонця до центра мас Юпітера – це велика піввісь орбіти Юпітера. XC в цьому випадку це координата центра мас Сонця буде дорівнювати нулю, а XU це координата центру мас Юпітера буде дорівнювати великій осі Юпітера. А за умовою задачі велика піввісь орбіти Юпітера дорівнює 5,2 великої півосі орбіти Землі. Тоді підставляємо от в цю нашу формулу. Замість XC 0, замість XU 5,2 А Землі. Підставили. 0 помножити на масу Сонця це буде 0. І отримуємо 5,2 піввісь Землі на масу Юпітера. Замість маси Сонця за умовою задачі підставляємо, ось вдано дивимось, 1050 мас Юпітера. Підставили 1050 мас Юпітера. Тепер знаменнику маси Юпітера можна винести за дужки і скоротити масу Юпітера і масу Юпітера. В чисельнику лишається 5,2 помножити на велику піввісь орбіти Землі, а в знаменнику 1050 плюс 1. 1051.
Тепер за умовою задачі велика піввісь орбіти Землі дорівнює 108 діаметрів Сонця. Дивимося. Ось. Велика піввісь орбіти Землі дорівнює 108 діаметрів Сонця. Підставляємо 108 діаметрів Сонця. Але діаметр Сонця – це два його радіуса. Діаметр Сонця рівний двом радіусам Сонця. Так і підставляємо 2 R Сонця. Проводимо обчислення. 5,2 множимо на 108, помножимо на 2 і ділимо на 1051, отримуємо 1,69. І ділимо ліву і праву частину на R Сонця. Маємо координати центра мас Сонячної системи поділити на радіус Сонця дорівнює 1,69, а це більше одиниці. Отже, робимо висновок, що Х, координата центру мас Сонця, більше радіуса Сонця. А це означає, що центр мас Сонячної системи знаходиться за межами Сонця при заданій умові задачі. Його ще центр мас Сонця, Сонячної системи називають бароцентром. Але в дійсності центр мас Сонячної системи не завжди буде знаходитись за межами Сонця. Тому що є ще планети також масивні: Сатурн, Уран, Нептун. Якщо врахувати ще Землю, Венера, Марс, то центр мас може бути і за межами Сонця, і всередині Сонця, в залежності від їх розміщення. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!